Добрий раночок, мої дорогенькі. Сьогодні я вийшла на свій базар. Маю такі свої віолки. Садили їх а, десь в жовтні. Так, початок жовтня, мабуть, забулась. Ну да, початок жовтня, десь кінець вересня. Садили в касету, купували нідерландські, купували насіння. Ну, ось вони виросли за зиму і вже так гарно заквітли. Кожну садили в окрему таку стаканчик невеличкий. І такі кольори є, і такі червоні, і жовті, і така біла, і синеньких два кольори. Ось такі гарненькі вже перші квіти на першому базарі. По двадцять п'ять гривень продаємо. Такі гарні. Дуже подобається ще ось така. Такого маю кольору. Така біленька з розовим таким глазиком. Дуже симпатичні. Люди купують потрошку, ще трошки рано. Ну, потроху вже не починаємо продавати. У нас тут такий великий базар. Всього потрошку продають. Так, і також ця жіночка в'яже ось такі гарні дитячі. Такі для хлопчиків і для дівчаток. Досить недорого. Пишіть. Так, є розміри по п'ятдесят гривень. Кому цікаво, пишіть. Відправимо вам новою поштою. І є такі труси, ш'ють і мочалки. Такі натуральні. Є і на всякі насіння, і консервація. Все, що хочете, всього багато. Людей також багато. Ось такий у нас базар. Так, розпочинаємо ми свою роботу на цьому місці. Також торгуємо тут до пізньої осені, до листопада. Завершуємо різними хризантемами, які також вирощуємо весь сезон. Ну, будемо вам все показувати. На все добре, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.